Сергій Колесник до нинішнього опалювального сезону готувався надретельно, бо живе у приватному будинку, а відтак, чи буде йому взимку тепло, залежить лише від його гаманця. Кілька років тому чоловік поміняв старе енергоємне газове обладнання на більш економне, а цього літа ще й утеплився.
Все меры, которые были предложены для утепления дома, дом утеплил, новые окна поставил, энергосберегающие. Тоже получилось так, что это кому-то тоже было выгодно. Цены выросли неимоверно, поэтому деньги, которые были вложены в утепление, они, может быть, спасли бы отопительном сезоне ценой на газ.
Та попри усі ці старання, пан Сергій дуже сумнівається, що зможе вкластися у соціальну норму, затверджену постановою Кабміну. За задумом урядовців, багаті мають платити більше, тож ті, хто має невеликі помешкання і вміють економити, використовуватимуть 200 кубів блакитного палива на місяць для опалення, підігріву води та приготування їжі. Саме такий обсяг газу відпускатиметься за пільговою ціною 3 гривні 60 копійок.
Оплачувати цю ціну за газ будуть споживачі, які використовують газ комплексно, тобто на опалення, мають опалювальні котли. І ця ціна діє лише у межах 200 кубічних метрів. Все, що спожито понад норму, оплачується вже за ціною 7 гривень 188 копійок за кубометр.
Здавалося б, домовласник Сергій Колесник має радіти з того, але він чомусь засмучується. Ймовірно, тому, що його розрахунки витрат палива для невеликого будинку, у Сергія він трохи менший за 100 квадратів, не збігаються з урядовими.
200 кубов, которые дали, решение непонятное, все время была надежда на то, что оно будет отменено. Потому что, с одной стороны, это нереально отопить. Лично мой дом в хорошие времена потреблял до 600 кубов в месяц. Если экономить при всем желании, то, я думаю, может быть 400. Но это дети не будут ходить в школу, это сопли, это больничные.
Виходячи з досвіду використання палива домогосподарствами, не надто райдужні розрахунки нашого героя підтверджують і газопостачальники.
В приватному будинку, де встановлене не новий газовий опалювальний котел і площа опалювальна складає 81 квадратний метр, то для приготування їжі і опалення споживання газу складало 356 метрів кубічних на місяць, зимовий місяць. Вже коли візьмемо з більш новим котлом і Мергаз, і площа опалювальна 84 метри квадратних, то тут вже споживання дорівнювало 344 метри кубічних, тобто трохи менше.
Далі проводимо прості математичні дії. 200 пільгових кубів множимо на 3,60, а решту на 7,19. І отримуємо кругленьку суму від 1755 гривень 36 копійок до 1841 гривні 64 копійок.
Що ж стосується менших будинків площею до 60 квадратних метрів, то й тут засада. При найліпших умовах споживання газу становить не менше 230 кубометрів. В соціальну норму вони не вкладаються.
Споживачам, які проживають в багатоповерхових будинках і мають індивідуальне опалення, вкластися в цю норму 200 кубів реальніше, аніж в приватних будинках. Ну, передусім це пов'язане з місцерозташуванням квартири. Тобто, якщо не на першому, не на останньому поверсі, не кутня квартира, а всерединці, так, то споживач ну, так, економніше споживає газ за рахунок сусідів, теплі стіни.
Що ж до пропозиції використовувати комбіновані методи опалення, наприклад, газ та електроенергію, то Сергій Колесник на власному досвіді переконався, це не вихід, електромережі не витримують навантаження.
Ну, у меня уже были попытки включать калорифер, я уже имею первый обгоревший провод. Мы не готовы к этому еще. И заставлять экономить ценой – это не выход с положения. Многие люди не смогут, просто физически не смогут. Люди, у которых маленькие дети, пожилые люди, будут обречены носить доплату в аптеку. Понимаете, но никак это не будет экономиться газ.
От і виходить, що соціальна норма нібито є, але реального зменшення витрат на опалення чекати не доводиться.